Ідеальний маршрут Карпатами на 5 днів, найтоповіші локації та смачна українська кухня. День перший. Почнемо з Манявського водоспаду, до якого дістанемось на позашляховиках. Далі зробимо цікаві фото в перевернутому будинку та відпочинемо у спа-комплексі готелю та відкритому басейні з підігрівом. День 2. Вільний день для відпочинку у Буковелі. Ви можете порелаксувати в аквапарку «Мавка» та комплексі «Водаклаб», прокататися на родельбані або завітати в Гуцуленд, щоб погодувати тваринок. День 3. Відправляємось в гори, щоб побачити живописне гірське озеро Герешаска, що знаходиться неподалік від Драгобрату. Проведемо тут класний час, насолодимось природою та зробимо крутий контент. День 4. Ми у Верховині. Прогуляємось цим мальовничим краєм, завітаємо в два музеї – у Трембітаря та Тіні забутих предків, щоб дізнатись трішки цікавих фактів, після чого помилуємось красою гірської природи під час джипінгу на полонину Кринта. Тут неймовірні пейзажі та інстагойдалка на 360 градусів. День 5. Ми на полонині перців. Слухаємо музик та дегустуємо сири та гуцульські страви. Далі вирушаємо ходити стежками Довбуша та дізнаватись багато цікавого про цього героя. І на завершення колоритне Яремче з водоспадом Пробій та неймовірним парком легенд Гедзьо, що присвячений казковим персонажам. Вам тут точно сподобається. Як вам маршрут? Поїхали б у таку подорож?